Не оприлюднена. Найбільше турбує, що це слова, слова і в черговий раз слова. Ми бачили приклади, коли президент України <clears throat> на всю країну оголошує, що в нас найкращий банкір очолює Національний банк. На великій прес-конференції. І на наступний день ми бачили рейтинг банкірів світу, де пані Гонтарева замикала світові показники. Тобто, якщо в адміністрації президента от не навчилися цьому уроку піарщики, який не зрозуміла команда Януковича, тому що вони думали, що накопичення цієї правди, воно не змінює громадську думку, вони думали, що вже може все відбуватися. Янукович і його команда, вони думали, що вони сильні настільки, що це вже не впливає. Так от, є невидимі руки, це інформація, це громадська думка, яка в один прекрасний момент, і це сьогодні дуже наростає, не витримає, і чаша перехилиться. Тому, в першу чергу, президент, якщо він є президентом України, він має зараз продемонструвати, що особисті інтереси відмежовані від державних. Да, ми не можемо відкрити кримінальну справу і сказати, що тут є саме склад відмивання на сьогоднішній день коштів, або не можемо порушити кримінальну справу за те, що створював компанію президент. Але на сьогоднішній день важливіше не це. Важливіше, що формується громадська думка, що у президента немає поняття про державний інтерес, що в нього є поняття винятково про особисті інтереси. От це для нього має бути більш важливо навіть, ніж будь-яка кримінальна справа.
А что бы вы ему, как юрист, посоветовали, как бы вот он мог сейчас поступить? Это же очень интересно. Вот ситуация-то очень непростая, прямо скажем.
Ну, ситуація ж не тільки, це вже продовження ситуації, тому що перші скандали, ну, з прізвищем Кононенко були.
Ну, конечно.
Сьогодні вже відкривають документи з панамської юрисдикції і бачать, що, виявляється, президент і Кононенко, вони спільні власники бізнесу, певні. Ситуація дуже загострена. Я можу тільки, ну, свою суб'єктивну думку, що президент будь-який, не тільки Порошенко, інший, він має просто зранку до вечора зараз думати, яким чином цю ситуацію пояснити суспільству. Він не може її недооцінювати. Однак, на жаль, ми сьогодні бачимо, що адміністрація президента закрилася знову з цією інформацією. І це є найбільша помилка.